Переплелися чорне і червоне, мов радість і журба на рушнику. З народження і до самого скону ми з українським рушником ідемо до шляху. Безмежжя візерунків, ліній, квітів, мережок різних символів, хрестів. Душа народу в цьому розмаїтті, і доля, і любов, і піснеспів. Стелися наше доле рушниками, квітчай домівки, бережи від бід, любов і вірність, і родинну пам'ять даруй рушник, наш справжній оберіг. Вітаю вас, маленькі українці! двадцять п'ятого травня ми святкуємо День українського рушника. Тож україночку Олесю зустрічайте і про український рушник цікаве пізнавайте.
Доброго дня, маленькі українці! Я Олеся, справжня україночка, і завітала сьогодні до вас на гостину в День українського рушничка. Тож про цей чудовий оберіг зараз я хочу вам розповісти. Ой, не простий цей рушничок, а справжній скарб. Його вишивала моя бабуся з любов'ю, з добром. Кожен хрестик тут щось означає. А ви хочете знати, що саме? Червоні квіточки – то любов і радість. Сині квіти – то надія і мир. А доріжки посередині – це стежки, що ведуть з дому в світ, а потім знову додому. В Україні рушнички були завжди поруч, і коли дитинка народжувалась, і коли виростала, і коли святкували весілля. Рушником прикрашали хату, ікону, хліб зустрічали. Він завжди був символом щастя і родинного тепла. Висить рушник у хаті на кілочку, калина червоніє на столі, а біля неї житні колосочки, мов пустотливі братики малі. Це все моя земля, моя Україна, це рук моєї матері тепло. І цей рушник, яким і дочку, і сина благословляє мати на добро. На рушнику малята можуть бути квіточки, листочки, зірочки, пташечки. Усе це не просто красота, а ще й має значення. Наприклад, калина – це символ краси та України. Пташки – це любов і щастя, а сонечко – тепло і добро. Коли люди вишивали рушники, вони вкладали в них бажання, добро, любов і здоров'я. Такий рушник, як чарівна казка на полотні.
Вишитий український рушник – це духовний символ українського народу, рідного краю, батьківської оселі і тепла материнських рук. Малята, запрошую вас в творчу майстерню. Пропоную вам виготовити український рушничок.
Наче золото рум'яний коровай. Ти ще, моя матусю, вишивай. Рушничок, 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 оберіг для діточок. Рушничок, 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 оберіг, оберіг для діточок. Рушничок, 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 оберіг для діточок. Рушничок, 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 оберіг, оберіг для діточок.